Ну, я з України, <laughs> перш за все. А, з Західної України, з Франківська. Звичайно, маю сім'ю зараз уже, мені вже 34 роки. Так що є і дружина, і дитина. Чим займався? Самозайнятий був, таке, IT займався, таке, різним займався. Ну, навики, звичайно, я тут освоїв по-своєму навики, типу, і до того освоював, і зараз, типу, і стараюся принести користь, яка може бути, ну і навіть більше, що можливо. Ти туди приїжджаєш іменно, типу, вже якби, з тими знаннями чи з тими страхами, які тобі хтось вже навіяв, практично. Ну, якби старатися не слухати того, типу, а вже оцінювати по обстановці. От, і від того відштовхуватись. В принципі, так. А там вже по ситуації, ну, там ж всі люди, правильно, з усіма можна поговорити. Ти можеш показати себе з хорошої сторони, зацікавити, там, не знаю, інших, типу, і якби до себе притягнути чимось. От. Якось так. Якщо ти вже туди прийшов, старайся знайти себе, ну, якби принести максимальну користь для загальної цілі. Да, загальна ціль – це тільки перемога. І знайти, типу, свій якір, так як я казав, типу, бо без цього важко психологічно себе перестроїти і так далі. Ну. Для початку треба вірити. Треба в щось вірити. Віриш в себе, вір в себе. Всі земні і небесні сили, вір в то, головне, бо на то й допомагало. Як то кажуть, рано чи пізно це закінчиться і тільки на нашу користь. От. Я думаю, якось так.